Привіт, чомусики! Хоч за вікном у нас сніг, але ми знаємо, що вже весна і недовго ще цьому снігу лежати. Скоро вже буде все зелене, а ще скоро буде чудове свято, свято Пасхи. І пам'ятаєте, на це свято ми завжди прикрашаємо яєчка, так? І кролик пасхальний теж дуже любить збирати ці кольорові яєчка. Ось і він. Ой, а яєчок вже немає. Давайте допоможемо кролику знайти всі яєчка. Будьте уважні. Ой, перше яєчко, ось воно. А що на ньому? Посмішка. Давайте зробимо посмішку. А ось і друге. Хто це на ньому? Слоник хоче погратись з вами. Показали хоботок. Молодці. Наступне яєчко. Ой, аж два. Парканчик та лопатка. Увага! Маляр. Ой, погляньте, як воно ховається від нас. Фарбуємо язичком стелю. Наступне. Гойдалка. Гойдаємо язичок між верхніми та нижніми зубами. Погляньте, скільки ми назбирали яєчок для нашого кролика. Ух ти! Погляньте тут. Тут також є яєчка. Непрості, всі золоті та ще й з якимись малюнками. А ці малюночки ми з вами знаємо. Це символи звуків. Пригадайте, символ якого звука змія? Ш. А жук? Ж. А потяг? Ч, Ч, Ч. А зараз самостійно. Чудово! А тепер разом з рухами. Ш, Ж, Ч. А тепер самостійно.
Молодці. А зараз додамо голосний. Пригадайте, що це за звук? Звук А, великий круглий ротик. І промовляємо Ша, Жа, Ча. А тепер ви. Клас. Пригадуємо У, Шу, Жу, Чу. А тепер ви. О, Шо, Жо, Чо. Давайте разом. Шо, Жо, Чо. Молодці. Всі згадали? Е, Ш, Ж, Ч. Ш, Ж, Ч. Чудово. І, ротик тоненький. Щі, жі, чі. Щі, жі, чі. За мною заховався символ звука И. Ш, Ж, Ч. Ш, Ж, Ч. Молодці. Погляньте, у нас є різні кошики, і в них необхідно позбирати яєчка. А які ми зараз з вами знаємо. В цей кошик ми будемо класти яєчка, в назві яких ми почуємо пісеньку змії. Ш. В цей кошик покладемо ті яєчка, в назві яких є пісенька жука. Ж. А в цей кошик покладемо яєчка, в назві яких є пісенька потяга. Ч, Ч, Ч. Будьте уважні. Шоколад. Шоколад. Чию пісеньку ми тут чуємо? Пісеньку змії. М'яч. М'яч. Пісенька потяга. Жаба. Жаба. Пісенька жука. Все легко, правда, малята? Калач. Молодці. Морж. Покажіть пальчиком на екрані, в який кошик ви покладете це яєчко. Морж. Добре. Вишня. Вишня. Ви вже знайшли кошик? Так, це він. Черепаха. Черепаха. Будьте уважні. Їжак. Їжак. Добре.
Мішок, мішок. Чудово. Погляньте, ми вже з вами зібрали яєчка, зібрали пасхальні кошики, а ще ж необхідно щось одягнути. І вже в нашої швачки і їжачихи ціла черга. Всі щось хочуть собі пошити. Я цей малюночок вам ще скину окремо, для того, щоб ви могли детально розглянути його і скласти невеличку розповідь або скласти невеличкі речення. Хто що робить, що тут знаходиться. Давайте трішки розглянемо цю картинку. Хто тут швачка? Швачка їжачиха. Кого вона зараз обслуговує? Мишку. Мабуть, мишка щось хоче собі пошити. Давайте поглянемо, що є в швачки їжачихи на столі. Це швейна машинка, катушка, ножиці, нитки. Бачите, скільки всього? А хто очікує в черзі? Жаба. Жаба дивиться журнал. А кошенята, мабуть, також чекають на свою чергу. І тим часом вони що роблять? П'ють чай і їдять пасочку. Давайте розглянемо, що є в шафі. В шафі є одяг та взуття. Шуба, піджак, шорти, шарф, чоботи, черевики. На стіні висять шляпи, стоїть абажур. Погляньте, скільки всього. Малята, я сподіваюсь, ви ще розглянете цю картинку і знайдете багато чого цікавого. Наш пасхальний кролик дуже вдячний вам за те, що ви допомогли знайти всі яєчка і підготуватись до Пасхи. Молодці, малята, до побачення, до нових зустрічей!